Доброго дня, мої малята! Я запрошую вас на чергову зустріч, яку ми присвячуємо творам Василя Сухомлинського про осінній період. Ой, ходила осінь, блукала, золотом усе фарбувало, стало листя гарне, барвисте, небо синє-синє та чисте, золоті стрічки дарувала, їх деревам в коси вплітала. Осінь гарна, наче царівна, вся природа стала чарівна. Ой, ходила осінь, блукала, і в серця красу розливала. Сподіваюсь, ви неодноразово бачили жовті золоті стрічки у косах дівчаток. А чи бачили ви коли-небудь золоті стрічки на деревах? Ось послухайте, як про це розповідає Василь Сухомлинський в оповіданні «Осінь принесла золоті стрічки». Ростуть над ставком дві берези, стрункі, високі, білокорі. Опустили берези зелені коси. Віє вітер, розчісує їх. Тихо шелестять листя берези, то вони про щось розмовляють. Однієї ночі стало холодно. На траві заблищали білі кристалики льоду. Прийшла до беріз осінь. Принесла їм золотісті стрічки. Вплели берези стрічки в зелені коси. Зійшло сонце, розтопило кристалики льоду. Подивилося сонце на берези і не впізнало їх. У зелених косах золоті стрічки. Сміється сонечко, а берези сумують. Що за золоті стрічки принесла осінь берізкам? Так, це жовте листя. Чому сонечко сміялось? Тому, що милувалося їх красою. Що вам сподобалось у цьому оповіданні? Так, воно красиве, поетичне, добре. І сьогодні ми з вами зліпимо з пластилину осіннє дерево.
А зараз ми з вами пограємо в пальчикову гру «Листочки». Жовті листочки угору взлітіли, жовті листочки затріпотіли, трішки в повітрі вони закружляли, потім легенько на землю упали. Ну що, готові до роботи? Для цього нам потрібна ось така заготовка дерева, дощечка, пластилин різного кольору та серветка. Беремо пластилин кожного кольору та скочуємо його ось такими кружечками. Робимо заготовки різного кольору. Беремо наші заготовки та міцно притискуємо до заготовки дерева. На гілочках робимо листочки різного кольору. Ось таке осіннє дерево у мене вийшло. А ви зробіть своє осіннє дерево. Бажаю натхнення. До побачення!